Сучасні християни живуть в турбулентні часи для віри. Хоча християнство досі зберігає першість в списку світових релігій, варто зауважити, що кількість невіруючих людей зростає з кожним днем все більше і більше. Наприклад, якщо ми дивимося на статистику 1990 року, то при популяції в 5,33 мільярда людей показує нам, що на той час до християнської віри себе відносило біля 1,7 мільярдів людей, це біля 32,8%. А до атеїзму біля 165 мільйонів чоловік, це 4,5%. Коли ми дивимося на статистику 2023 року, то при популяції 8,02 мільярда людей показує, що християн у всьому світі нараховувалось біля 2,38 мільярдів людей. Це вже 29,72%. А атеїстів біля 450-500 мільйонів чоловік. Це вже 7% від загальної популяції. Один із ключових аргументів відторгнення християнської віри, який можна почути в спілкуванні з людьми при благовісті, є наступним. Немає ніяких історичних доказів існування Ісуса Христа. Ісус – це видумка церкви, щоб керувати людьми для особистого збагачення священниками. Інша категорія невіруючих людей, які на подив чомусь вважають себе християнами, хоча і погоджуються з історичністю Ісуса Христа, тим не менш вони відкидають біблійне вчення про божественність Ісуса та вважають, що Він не був ні Богом, ні Божим Сином, але був звичайною людиною, яка прожила життя та потім померла жахливою смертю. І ось сьогодні ми з вами розглянемо свідоцтва достовірності існування Ісуса Христа з самого, що не є історичного джерела – Біблії. Тому як ми концентруємо свою увагу на вивченні першого послання Івана, відправною точкою в аргументації будуть саме слова цього апостола. Тим не менш, ми торкнемося і інших слів чи важливих текстів, як, наприклад, слів Ісуса та апостолів. Нам, як християнам, потрібно бути не просто впевненими в тому, в що ми віримо, але, як пише апостол Петро, ми повинні бути завжди готовими дати відповідь кожному, хто вимагає в нас звіт про надію, яка у нас є. І ось саме це і зробив апостол Іван, коли написав наступні слова.
Що було від початку, що ми чули, що бачили своїми очима, що розглядали і до чого торкалися наші руки, про слово життя. Бо життя з'явилося, і ми бачили, і свідчимо, і звіщаємо вам вічне життя, яке було з Отцем і з'явилося нам. Що ми бачили і чули, звіщаємо вам, щоби і ви мали спільність із нами. А наша спільність з Отцем і з Його Сином Ісусом Христом. А це пишемо вам, щоб ваша радість була повна. Якщо ви дивилися попереднє вступне відео, де ми аналізували причини написання першого послання Івана, тоді ви добре розумієте, що вище прочитані слова були написані апостолом Іваном у відповідь на аргументи послідовників ранніх єресей, які виникли під впливом гностицизму та мали назву докетизм та коринфіанство. І якщо коротко, то у вченні докетизму відкидалась реальність людської природи Ісуса Христа, а у вченні коринфіанства Ісус і Христос розділялися між собою. І таким чином ми з вами бачимо, що апостол Іван починає своє послання з маніфесту, в якому він наголошує свідоцтво достовірності існування Ісуса Христа. Пропоную розглянути ці свідоцтва по порядку, щоб, подібно до апостола Івана та християн ранньої церкви, ми знали ці біблійні істини, підкріпляли ними своє серце та проголошували їх перед людьми. Свідоцтво людської природи Ісуса Христа. Апостол Іван свідчить, що Ісус був реальною історичною особистістю, яку він та інші апостоли бачили особисто. Ми читаємо перший вірш. Що було від початку, що ми чули, що бачили своїми очима, що розглядали і до чого торкалися наші руки, про слово життя. Автор цих слів авторитетно викладає своє свідчення про втілення Ісуса Христа, очікуючи, що представлених аргументів буде достатньо для того, щоб дискредитувати вчення гностиків. Він використовує чотири ключових дієслова: чули, бачили, розглядали і торкалися, які вказують на особисту причетність автора до Ісуса Христа. Він будує аргументацію з позиції власного досвіду. Він та інші апостоли були свідками історичного існування Слова життя, яким є Ісус Христос. І з самого початку Його втілення, або з того моменту, коли Ісус почав своє публічне служіння, учні були свідками всього того, що Ісус говорив та робив.
І ось давайте ми коротко розглянемо дві групи дієслів, які вказують на особистий досвід апостола Івана. Перша група – що ми чули, що бачили своїми очима. Дієслова «чули» та «бачили» в давньогрецькому тексті стоять в перфектному часі, що вказує на те, що зміст інформації, який був почутий та побачений раніше, продовжує залишатися в пам'яті автора до того моменту, коли він пише своє послання. Іншими словами, апостол Іван використанням цього граматичного часу показує, що ситуації, коли сліпі прозрівали, кульгаві ходили, прокажені очищалися, глухі чули, мертві воскресали і грішникам проповідувались Євангелія, досі стоять перед його очима. Також проповідь на горі, притчі, які розказував вчитель, докори фарисеям та книжникам, особисті бесіди з учнями, обітниці, які вони чули в Ісуса, все це досі знаходиться в його пам'яті, ніби перераховане відбулося буквально вчора. І на відміну від лжевчителів, які будували свою аргументацію стосовно природи Ісуса на основі грецьких концепцій, апостол Іван показує, що його аргументація будується на тому, що він бачив своїми очима. І цей аргумент не був наслідком звичайної філософської концепції, це був результат пережитого досвіду. Пропоную розглянути декілька прикладів досвіду учнів. В Євангелії від Івана, перший розділ, 14 вірші, апостол, починаючи його, свідчить про наступне. «І Слово стало плоттю, і оселилося серед нас, повне благодаті та істини. І ми бачили Його славу, славу як єдинородного від Отця». Апостол показує себе очевидцем явленої Божої слави в особистості Ісуса Христа. Окрім того, коли Петро і Іван зіштовхнулися з релігійною опозицією, яка забороняла їм говорити та навчати про Ісуса Христа, апостоли логічно зауважили: самі посудіть, чи справедливо перед Богом слухати вас, а не Бога? Бо ми не можемо не говорити про те, що бачили і чули. Пережитий досвід спілкування та слідування за Ісусом робив апостолів сміливими глашатаями Божої істини.
І друга група дієслів, які використовує апостол Іван, що розглядали і до чого торкалися руки наші. Дієслова розглядалися і торкалися стоять вже в іншій формі, аористній. Така давньогрецька форма дієслів показує на історичність події, яка відбулася в минулому. Тобто апостол Іван показує, що коли Ісус знаходився поряд з ними, він та інші апостоли уважно аналізували дії Ісуса, коли бачили те, що Він робив, та торкалися Його руками, що, можливо, вказує на той період, коли Ісус воскрес. Проте з моменту написання цього послання Іван не може розглядатися та торкатися Ісуса, тому що той вже вознісся на небеса. Давайте ми з вами розглянемо декілька прикладів. Увечері того ж дня, тобто першого дня тижня, коли двері дому, де зібрались учні, були замкнені через страх перед юдеями, прийшов Ісус, став посередині і каже їм: «Мир вам!» Сказавши це, Він показав їм свої руки і бік. Учні зраділи, побачивши Господа. Ми бачимо, що учні стали свідками воскреслого Ісуса, який в свою чергу в якості доказу правдивості, що це саме Він, їхній вчитель, показав їм свої руки і бік, які, вочевидь, мали сліди від цвяхів та списа, якими було пронизано тіло Ісуса на хресті. Наступний приклад. Через 8 днів його учні знову були в домі, і з ними був Хома. Приходить Ісус, коли двері були замкнені, став посередині і сказав: «Мир вам!» Потім каже Хомі: «Дай сюди свій палець і подивися на мої руки, і дай свою руку і вклади в мій бік, і не будь невіруючим, а віруючим». Хома сказав йому у відповідь: «Господь мій і Бог мій». Хома, один із учнів Ісуса, особисто розглядав і торкався слідів від ран воскреслого Ісуса. Вочевидь, якщо Ісус двічі наголошує на реальності своїх слідів від тортур, Господь хоче дійсно запевнити своїх учнів не тільки в реальності свого воскресіння, але й те, що Він Бог, над яким смерть не має ніякої влади. І ось саме тому апостол Петро в своїй ранній проповіді до людей каже, що до слова, яке він послав синам Ізраїля, благовістячи мир через Ісуса Христа, Він є Господом усім, то ви самі знаєте про те, що сталося по всій Іудеї, починаючи від Галілеї після хрещення, яке проповідував Іван, про Ісуса з Назарета, як Бог помазав його Святим Духом і силою, і він ходив, роблячи добро і зцілюючи всіх, поневолених дияволом, тому що з ним був Бог.
І ми свідки всього, що Він зробив у землі іудейській і в Єрусалимі. Його вбили, повісивши на дереві. Його Бог воскресив на третій день і дав йому являтися не всьому народу, а свідкам, наперед вибраним Богом, тобто нам, які їли й пили з ним після його воскресіння з мертвих. Він наказав нам проповідувати народу і свідчити, що він призначений Богом суддя живих і мертвих. Про нього всі пророки свідчать, що прощення гріхів отримає через його ім'я кожен, хто вірує в нього. Таким чином, свідоцтво апостола Івана про реальність людської природи Ісуса Христа було серйозним, якщо не смертельним ударом по гностичним єресям ранньої церкви, що ми бачимо і далі в історії християнської церкви. Докетисти, які стверджували, що Ісус тільки здавався в людському тілі, не врахували того факту, про який писав апостол Павло. А коли прийшла повнота часу, Бог послав свого Сина, який народився від жінки, був під законом, щоб викупити підзаконних, щоб нам отримати всиновлення. Ісус Христос з'явився в цей світ через Божий задум і настання повноти часу. Метою втілення було викуплення підзаконних. І неможливо з точки зору викупити людину, не заплативши жертву з плоті та крові. Тому так, Ісус був реальною, історичною особою, яку бачили та чули, яку розглядали і торкалися учні Господа. Наступне свідоцтво достовірності існування Ісуса Христа називається свідоцтво божественної природи Ісуса Христа. Ісус не просто був людиною, Він був втіленим Богом, на що і наголошує апостол Іван в другому вірші. Бо життя з'явилося, і ми бачили й свідчимо, і звіщаємо вам вічне життя, яке було з Отцем і з'явилося нам. На відміну від деяких людей сучасності, які називають себе християнами та відкидають вчення про божественність Ісуса Христа, для апостола Івана віра в божественність Ісуса навіть не стояла на порядку денному. З його сторони не було абсолютно ніяких сумнівів в те, що Ісус є вічним Богом, який явився в плоті. Саме тому своє Євангеліє Іван починає з маніфесту вічності та привтіленого стану Ісуса Христа.
Ми читаємо Євангеліє від Івана, перший розділ з 1 по 4 вірш. На початку було Слово, і Слово було з Богом, і Слово було Бог. Воно було на початку з Богом. Усе було створено Ним, і без Нього нічого не було створено, що було створено. У ньому було життя, і життя було світлом для людей. І якби люди не старалися спотворити значення цих віршів, істина очевидна. Слово – це Ісус, про якого далі в контексті пише апостол Іван. Ісус є цим вічним Словом, про якого апостол пише в своєму першому вірші свого послання. Він є вічним життям, яке було з Отцем. І нарешті апостол Іван в 5 розділі першого послання в передостанньому вірші рішуче стверджує: ми також знаємо, що Син Божий прийшов і дав нам розум, щоб ми знали істинного. І ми є в істинному, в Його Сині Ісусі Христі. Він істинний Бог і істинне життя. Дивовижні свідоцтва від улюбленого учня, чи не так? Але і це ще не все. Наша впевненість в божественності Ісуса Христа буде неповною, якщо ми з вами не згадаємо того, як сам Ісус свідчив про себе. Наприклад, тоді іудеї сказали йому: «Тобі ще й 50 років немає, і ти бачив Авраама?» Ісус сказав їм: «Істинно, істинно вам кажу, перш ніж народився Авраам, я є». І далі в 10 розділі Євангелія Івана, 30 вірш, він пише: «Я і Отець одне». Далі в 14 розділі Євангелія Івана він каже, Ісус каже йому: «Я є шлях, істина і життя. Ніхто не приходить до Отця інакше, як через мене. І якби ви знали мене, то знали б і мого Отця. А відтепер ви знаєте Його і бачили Його». Филип каже йому: «Господи, покажи нам Отця, і нам вистачить цього». Ісус каже йому: «Стільки часу я з вами, Филипе, і ти не знаєш мене? Хто бачив мене, той бачив і Отця». Відмінною характеристикою цих свідчень є те, що Ісус беззаперечно впевнений в своїй божественності. І ця впевненість ґрунтувалась на істинному розумінні своєї природи, свідчень пророчих писань про його явлення та вічному досвіді предвтіленого перебування зі своїм Отцем.
І ось всі ці слова, які казав Ісус, апостол Іван чув особисто. Тому в своєму посланні він використовує три дієслова – бачили, свідчимо і звіщаємо, за допомогою яких він запевняє своїх читачів в істинності своїх слів. Перше дієслово «бачили» стоїть в знайомому вже для нас перфектному часі, що вказує на власний пережитий досвід апостола. А наступні два дієслова «свідчимо» і «звіщаємо» стоять вже в теперішньому часі, що, власне, показує дію, яка звершує автор на момент написання послання. Причиною того, що апостол свідчить і звіщає зараз, є те, що він бачив своїми власними очима в минулому Ісуса, Слово життя. Іван ясно вказує на божественну природу Ісуса. Ісус є вічним життям, яке було з Богом Отцем та з'явилося нам. Переклад давньогрецького слова «ефанероте» «з'явилося» має значення того, що стало видимим та об'явилося публічно. І ось комплексно це наводить на думку, що до втілення Ісус був в безтілесному стані. Проте, втілившись, Він не тільки явив собою Бога, але й опісля смерті вознісся в новому прославленому тілі на небеса. Апостол Павло пише в першому посланні до Тимофія, 3 розділі 16 вірші. І, безперечно, велика таємниця благочестя. Бог з'явився у плоті, виправдався в дусі, показався ангелам, проповіданий серед народів, прийнятий вірою в світі, вознісся у славі. І ось в цьому величному гімні апостол Павло вказує на перевершуючи наше розуміння істину про втілення Бога, яке насправді є великою тайною благочестя. Зверніть увагу, що послідовники гностичних ранніх єресей через неспроможність пояснити таємницю втілення Ісуса Христа неминуче приходили до хибних висновків. Проте апостоли та інші автори послань, які хоча б і були під натхненням Духа Святого, все рівно були більш скромної думки про себе, про свої пізнання та розумові здібності, на відміну від цих єретиків. Вони просто визнавали і погоджувалися з фактом реальності божественності Ісуса Христа, який, як ми побачили вище, сам свідчив про те, що Він є Богом. І нарешті, третє свідоцтво достовірності існування Ісуса Христа.
Свідоцтво спільності церкви. Апостол Іван продовжує свою думку наступними словами, 3 і 4 вірш. Що ми бачили і чули, звіщаємо вам, щоб і ви мали спільність із нами, а наша спільність з Отцем і з Його Сином Ісусом Христом. А це пишемо вам, щоб ваша радість була повна. В цих словах можна побачити не просто ціль того, що автор пише, тобто мали спільність і повноту радості, але і те, що спільність церкви свідчить про реальність втіленого Ісуса. Власне, саме існування церкви вказує на існування того, хто є її творцем, Ісуса Христа, який, як пише апостол Павло, віддав себе за нас, щоб викупити нас від всякого беззаконня і очистити собі народ особливий, ревний до добрих діл. Слово «спільність», койнонія, яке використовує апостол Іван, вказує на тісний взаємозв'язок, що вказує взаємні інтереси, спілкування, товариство та близькі стосунки. І ось така спільність посеред християн можлива виключно навколо особистості Ісуса Христа. Найкращим, на мою думку, прикладом спільності ранньої церкви записаний, звичайно, в книзі «Дій апостолів». І вони постійно пробували у вченні апостолів, у спільності, у ламанні хліба і в молитвах. Зауважте, рання церква не просто визнавала Ісуса своїм Господом і Спасителем, вона жила ним. Ідеї Ісуса, які об'єднували Його учнів, розповсюдились і стали з'єднувальним елементом тіла Христа зі всіх племен і народів. Ісус Христос дарує не тільки спасіння, але і відновлення спілкування з Богом Отцем, яке було втрачено в ті давні дні в Едемському саду. І ось це спілкування стає частиною Церкви Христової, члени якої поєднані між собою вірою в Ісуса Христа та близькі стосунки один з одним як членів небесної сім'ї. Джон Стотт прокоментував ці слова апостола наступним чином. Ми не можемо задовольнитися як евангелізацією, яка не веде до залучення нововернених до церкви, так і церковним життям, принципом згуртованості якого є поверхневе соціальне товариство замість духовного спілкування з Отцем і Його Сином Ісусом Христом. Вчення і поведінка єретиків загрожували зруйнувати церкву. Істинна звістка, з іншого боку, продовжує Стотт, створює справжню спільність.
І зрештою, слова апостола Івана про достовірність існування Ісуса Христа повинні були принести радість автору і читачам. І в чому полягала ця повнота радості? Її суть була в прийнятті та усвідомленні істин про втілену Ісуса Христа. Адже тільки Ісус Христос, що втілився, зміг зробити повноту нашого викуплення і спасіння. Завдяки своїй боголюдській природі Він зміг принести досконалу жертву, яка задовольнила гнів Бога та зробила наше спасіння остаточним та безповоротним. Дорогі друзі, підсумовуючи все вище сказане, зауважу, що сучасний нехристиянський світ, як правило, відкидає Біблію як достатнє джерело історичності Ісуса Христа. Багато християн попадаються на цей прийом і нехтують біблійними свідоцтвами священних авторів, коли починають благовістити. Замість слів «так говорить Біблія» можна почути «так говорить вчений». Я нічого не маю проти ані археологічних досліджень, ані методів класичної апологетики. Моє зауваження в даному випадку здебільшого стосується небезпечних уподобань християн, які авторитетність і достатність Святого Письма ставлять на рівень нижче, аніж зовнішні і логічні свідоцтва достовірності існування Ісуса Христа. В зв'язку з цим буде корисно для нас згадати історію про багача та Лазаря, яку розказав Ісус. Пам'ятаєте, основна дія відбувається після смерті, коли багач попав в пекло, а Лазар на лоно Авраама. І ось багач старався облегшити свої страждання за допомогою Лазаря. Проте Авраам сказав йому, що вже пізно щось міняти, адже багач отримав те, що заслужив. І наостанок багач пробує інший спосіб і каже Аврааму: «Тоді прошу тебе, отче, пошли його, тобто Лазаря, в дім мого батька, бо в мене є 5 братів. Хай він засвідчить їм, що і вони не потрапили в це місце мук». Авраам каже йому: «У них є Мойсей і пророки, хай слухають їх». Та він сказав: «Ні, отче Аврааме, от якщо хтось з мертвих прийде до них, то покаються». Та Авраам сказав йому: «Якщо вони Мойсея і пророків не слухають, то якщо хтось із мертвих воскресне, не повірять».
Я впевнений, висновок з цих слів ви уловили. Якщо Ісус правий, а саме так це і є, значить, пріоритетність Святого Письма в благовісті очевидна. До цього закликав наш Господь. Цьому слідували апостоли, і так поступаємо і ми з вами. Ми проголошуємо Боже Слово, а Бог ростить його в серцях слухачів.